Доброго дня! Головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Управління інспекційної діяльності в Одеській області Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Сьогодні ми на підприємстві проводимо тренінг з імітацією реальних дій щодо виконання робіт на висоті за допомогою ножничного підйомника.
Доброго дня, провідний інженер з охорони праці підприємства. Будемо виконувати роботу по заміні освітлювальних приборів за допомогою ножичного підйомника. Виконує електрик Анатолій. Посвідчення. Дійсний, медогляд перевірений, спецодяг є. Засіб індивідуального захисту, пояс. Придатний, проходження пройшло. Каска також є. Зараз будемо виконувати роботу за допомогою ножичного підйомника.
Правила охорони праці під час виконання робіт на висоті поширюються на суб'єктів господарювання, які організовують або виконують роботи на висоті, у тому числі верхолазні роботи, і встановлюють вимоги безпеки і охорони праці під час здійснення будівництва, монтажу, реконструкції, обладнання, ремонту, реконструкції, експлуатації об'єктів. До виконання робіт на висоті допускаються особи не молодше 18 років та які пройшли професійний добір відповідно до переліку робіт, медичний огляд, спеціальне навчання та перевірку знань з охорони праці. Для створення безпечних умов під час виконання робіт на висоті необхідно забезпечити наявність, міцність і стійкість огороджень, риштувань, настилів, драбин тощо. Забезпечити працівників необхідними засобами захисту та використовувати їх за призначенням. Виконувати у повному обсязі організаційні та технічні заходи, передбачені цими правилами. Застосовувати технічно справні машини, механізми і пристрої, укомплектовані необхідною технічною документацією. Забезпечити необхідну освітленість на робочих місцях та безпечні проходи до них. Уживати заходи щодо усунення або зменшення впливу шкідливих або небезпечних факторів. Ураховувати метеорологічні умови, а також стан здоров'я працівників, які виконують роботи на висоті. Перед початком роботи на висоті необхідно переконатися в міцності опор, до яких буде закріплюватись строном запобіжного пояса працівник, та елементів верхолазного спорядження. Вони повинні надійно витримувати зусилля, яке може виникнути при падінні людей. Після закінчення роботи, а також перед зберіганням засоби захисту необхідно очистити від бруду, просушити, протерти металеві деталі, а деталі зі шкіри змастити жиром, розташувати їх в місцях збереження. Засоби захисту слід зберігати і перевозити з дотриманням умов, що забезпечують виконання вимог виробників. Вони повинні бути захищені від механічних пошкоджень, зволоження, забруднення, впливу мастил, бензину, кислот, лугів та розчинників, а також від прямої дії сонячних променів і тепловипромінювання пристроїв, що виділяють тепло. В підрозділах підприємств, які застосовують засоби захисту, необхідно вести журнал обліку та зберігання засобів захисту. Пояси запобіжні мають відповідати вимогам стандартів та технічним умовам на пояси конкретних конструкцій.
Безпосередньо на кожному поясі, відповідно до ГОСТу, наноситься товарний знак підприємства-виробника, розмір та тип пояса, дата виготовлення, позначення стандарту або технічних умов, клеймо СТК. Усі запобіжні пояси, що перебувають в експлуатації, повинні мати інвентарні номери. Допускається використовувати заводські номери як і інвентарні. Типи поясів запобіжних та приладдя до них вибираються, виходячи із конкретних умов праці та видів робіт. Перед початком роботи та під час застосування контролюється стан поясів та приладдя до них згідно з вимогами чинного законодавства та технічної документації виробників. Я думаю. Роботодавець зобов'язаний на кожному робочому місці забезпечити виконання заходів, зазначених у пункті 1.5 цих правил, а також забезпечити проведення профілактичних медичних оглядів, щорічне навчання і щорічні перевірки знань працівників, які виконують <clears throat> роботи на висоті, забезпечити працівників необхідними засобами захисту, технологічною оснасткою, спеціальним одягом та спеціальним взуттям, забезпечити своєчасне проведення ремонтів, випробувань засобів захисту і технологічної оснастки, технічних оглядів машин і механізмів, які використовуються в роботі на висоті. Призначити працівників, відповідальних за організацію і безпечне виконання робіт на висоті. Працівники, які виконують роботу на висоті, зобов'язані знати і виконувати вимоги цих правил, інших нормативно-правових актів та інструкцій з охорони праці, що стосуються їх робіт чи професій, дбати про особисту безпеку, а також про безпеку оточуючих людей під час виконання будь-яких робіт, виконувати роботи із застосуванням касок, запобіжних поясів, інших засобів індивідуального та колективного захисту, проходити у встановленому порядку медичний огляд.